Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на вулиці Кропивницького, ну і пройдемося до центру. Це кінець вулиці. Вона коротша за Федора Карамінця вулицю, йде паралельно. Федора Камінця раніше мало назву Ватутіна. Стало холодніше в місті, зараз десь вісім градусів тепла, хоча й сонячно. Це вже ми на вулиці пройшли і на вулиці Захисників тилу. Раніше Уфімська вулиця. Якщо по ній далі пройти, то на пляж прудів можна вийти. Ну або на Ватутіна, Федора Карамінця. Ну, то господарчий магазин, зараз не працює, крамниця господарча. Зараз неділя, то не працює він. Так доволі непоганий. Ну, це вже на вулиці Мезінчевського. Раніше мала назву двадцятого партс'їзду. Ну, то місце кінотеатр «Горняк» раніше був там. Зараз знесли його. Горняк був, руїни, точніше, стояли його.
Його ще з радянських часів будували, ремонтували. Ремонтували, він той був побудований. Потім за українських часів та так нічого і не зробили. Поруч построїли будинок, чи три етажі, то кукольний театр, адміністрація кукольного театру була там. Ну, а потім все знесли, були кучугури там. Потім вивезли десь років два назад чи рік. Очистили все там. Ну, зараз знову чагарником заростає все. Ну, хоч руїни повивозили, то битий кирпич там і так далі. Бита цегла валялась і так далі все. Будинок той з цегли построїли, побудували. Ну, потім розвалля було. Ну, тут сквер. Раніше був доволі цікавий він. Ну, а зараз ремонту нема, обшарпався він. Персонажі з мультфільму «Бременські музиканти» там. Кіт, собака. Ну, зараз там все обшарпане. Ну, як тільки відкрили, доволі був чудовий вид. Тут фонтан працював. Кіт, собака. Такими тільки на ніч глядя дітей лякать. Вже давно нема тут ніякого ремонту його. Не красять, так і стоїть, занедбаний.
Якщо б його пофарбували б, то був би добрий би вигляд, а так ніхто не фарбує його, стоїть собі. Ну, це вже дійшли до вулиці Станіслава Кончевського. Раніше мала назву Томська. Ну, то вже вулиця на Універмаг на двадцятому. Ну, це вже он хащами заростає знову місце кінотеатру. Ну і на цьому поки що все. До побачення.